На футбольному полі у селі Дачне триває серія дитячих турнірів з міні-футболу «Lutsk Summer Cup», організовані Асоціацією футзалу Луцька. Уже відзмагались команди дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого років народження, а цього разу боротьбу за першість вели на рік старші футболісти. Впродовж дня тривали запеклі ігри, адже команд зібралось чимало – чотирнадцять. У своєму останньому поєдинку команда з Рожищ зуміла виграти у клубу «Княжий» з Володимира за підсумком серії пенальті.
Ми зіграли в нічию, але в серії пенальті я забив гол. Я люблю, коли організовують змагання, і їздити на змагання.
Цікавим і динамічним видався матч за третє місце між командами «Дербі Олімпія один» та «Адреналін». Після обміну голами «Дербі Олімпії» вдалося забити вирішальний м'яч ще до фінального свистка. Автором єдиного голу для «Адреналіну» став Олександр Зізюлькін. Разом із братом Дмитром вони провели у футболі половину із своїх восьми років. І жоден їхній день не минає без м'яча.
Ми зіграли п'ять ігор і вдалося виграти дві ігри. Дуже було сильно, і ми налаштовувалися на перемогу, щоб виграти перше місце, але не вдалося. Я в е, останній грі забив один гол, але це вдалося мало. Ми граємо в футбол на тренуванні вдома і коли є свободна хвилина.
Останні настанови перед вирішальним матчем, а далі запекла боротьба за титул чемпіона. Фінальний матч став кульмінацією турніру. На полі зійшлись дві найсильніші команди. Кожна атака тримала у напрузі і тренерів, і батьків. Проте за ігровий час жодній із команд так і не вдалося закинути м'яча у ворота суперника. А в серії післяматчевих пенальтів влучнішими були футболісти дербі «Олімпія-два», які і стали чемпіонами турніру.
Я сьогодні отримав найкращого гравця турніра. Я надіюсь, я виконав всі накази свого тренера і заслужив цю нагороду. Сьогодні були так важкі суперники, ще й так під таку велику жару.
Перша команда «Олімпії Дербі» теж потрапила до трійки призерів, виборовши бронзові нагороди. А кубок за друге місце дістався футбольній академії «Респект».
Ми налаштовувалися на перше місце, але ми зайняли друге місце. Надіємося, що ми наступного разу виберемо перше.
Кожна команда цього дня отримала нагороди, які будуть гарною мотивацією для наступних турнірів. Також організатори відзначили окремими кубками кращих гравців в різних номінаціях.
Турнір, я, я вважаю, вдався. Загалом у нас було в цих двох вікових категоріях чотирнадцять команд. Традиційно наші дербі Олімпія, Адреналін, Респект чудово показав сьогодні себе. В першу чергу хотілося б подякувати співорганізаторам, це департаменту молоді та спорту Луцької міської ради за допомогу в проведенні турніру Lutsk Summer Cup дві тисячі двадцять п'ять. Так само нас завжди дуже сильно підтримує у всі наші ініціативи благодійний фонд Ігоря Палиці. Тільки разом їм також дуже велика подяка.
Такі змагання дуже важливі, адже діти впродовж літа та й впродовж усього року здобували якісь нові вміння, працювали в команді, і саме на таких змаганнях вони можуть показати те, чого досягнули. Добре, що у наших дітей є змога проводити свої літні канікули активно, в колі друзів, за своїм улюбленим заняттям.
Не дивлячись на результат змагань, у кожного лишились приємні враження, гарні подарунки і бажання знову грати. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Дякуємо усім, дякуємо.